я почуваюся прекрасно. Перехід у Жерону це чудова можливість для мене. Я дуже щасливий. Звичайно, дивився багато матчів цієї команди. Тут грають багато українців. Я також говорив з ними перед трансфером. Циганков він сказав мені переходити сюди. Віктор грав у Динамо, коли я був ще юнаком. Тоді він був одним із лідерів команди. Віктор сказав мені важливі слова. Зараз він знову написав, запросив приїхати. Сказав, що ми будемо грати разом рівень футболу в Україні зараз думаю не дуже високий через війну. Грати у такій ситуації дуже важко. Але є багато нових клубів, багато хороших команд з'явилося. Я думаю, що все стане кращим через 2-3 роки. Стартить 2-3 айсінґту срієрси. Як гравець, я швидкий. Я можу багато забивати. можу допомагати команді працювати в обороні, можу грати командно і буду старатися віддавати асисти і забивати у кожному матчі. Чемпіонат Іспанії зараз найкращий варіант для мене тут класний технічний футбол. Hello, Girona fans. I'm happy to be here and I will try to do all my best to help this club win the every game.